І так появилися довгожданні корпуса на Іж Юпітер. Ось такі вони в нас вийшли під клапан ер де триста п'ятдесят, як всі люблять. Форма була повністю перероблена і вийшли ось такі, в принципі, досить симпатичні корпуса. Значить, вони бувають у різних виконаннях. Бувають під такий патрубок. Так, резиновий, металічний і під ка шістдесят вісім. Оце таке. Стають вони практично ідеально. Можна буде зараз поставити, я покажу, як виглядить із оцими кришечками і, можливо, з цими. Це, як всі поняли, пе ве ка. Це також пе ве ка, а це у нас ка шістдесят два, шістдесят вісім там і так далі. Ось такий вигляд мають корпуса під алюмінієвий патрубок, кришечку. Теж, в принципі, досить цікаво. І так. По бажанню можна ставити будь-який карбюратор. Зараз я покажу, як це буде виглядати на циліндрі. Ось так вони виглядають на циліндрах. Це в нас циліндри Юпітер п'ять, ну це, мабуть, якийсь переходний, ну, коротше, що верх рівний. І оце на цих циліндрах треба зрізати оце третє ребро. Якщо на тих циліндрах, що отут задрато, то на них зрізати не треба, стає чітко якраз. Ну, це, в принципі, вийшло ребра так, як вони на тому циліндрі, що задертий верх. Так що це п'ятерка чотирьохканальна, тільки що така вона із плоским верхом. Ну, коротше, ось так воно виглядить. З цієї сторони. Спереду тут у нас, по-моєму, двадцять вісім міліметрів. І так збоку виглядить. Так що, я думаю, досить непогано виходить. І ось такий виглядить так. Значить, ця поршнева зроблена вже, як хто поняв, хто не поняв, під клапан Yamaha ер де триста п'ятдесят і під поршень теж Yamaha ер де триста п'ятдесят. Ця поршнева буде продаватися, так що кому цікаво, можу її продати в будь-якій комплектації, чи в такій, чи, чи в такій, в будь-якій комплектації можна це діло продати, тому що я хотів собі на мотоцикл ставити, але не збулося, тому ця поршнева буде продаватися. Все розточено, дороблені канали і готово, скажімо так, до відправки.
Значить, по углу наклона карбюратора практично горизонтально, там чуть-чуть буквально вверх, можливо, задерто. Ну, там ще у нас мішають же ж отливи підкріплення воздушного фільтра, чи що воно там. Ну, а так то практично чітко вони стають. Тому, кому цікаво, корпуса оці, чи циліндри, чи якісь інші корпуса там на Мінськ, на Іж, Планету, Юпітер, то пишіть в особисті повідомлення.